Так, привіт. Вчора я записала відео замість знайомства, а сьогодні я хочу пояснити, навіщо я обрала цю тему про ризики, таку нудну, таку начебто банальну, тому що кілька тижнів тому я мала зустріч зі своєю менті, і в процесі зустрічі ми розбирали різні кейси, і пролунала така цікава фраза. У мене відчуття, що дуже скоро щось прилетить, що я не все спланувала, що я не все спрогнозувала, що я особливо зараз в моменті кризи отримую щось незрозуміле, неочікуване. І коли ми почали розмотувати цей клубок, ми дійшли до висновку, що насправді в тому проєкті, в тих проєктах, там не один проєкт, не існує практики управління ризиками, тому що щоразу є ризики, якими ніхто не займається, ніхто не формує ніякі стратегії опрацювання, і ці ризики з часом перетворюються на проблему. І насправді <laughs> я пам'ятаю період в своїй кар'єрі, коли я була не керівником єдиного проєкту, у мене було до 10 проєктів на ролі програм-менеджера, і <laughs> ми гасили одну пожежу, і починалася пожежа інша. Ми просто не встигали опрацьовувати усі ризики. Тому тут на цій зустрічі в середу, на безкоштовному практикумі, та не вебінарі, вебінар – це трошки інше, ми з вами спробуємо розібратися, що ж таке ці ризики, що треба робити, щоб вони не стали проблемами. І насправді, що є позитивні, виявляються, ризики за наукою, і які є стратегії під різні контексти, під різні середовища. Тому, якщо ваша <laughs> реакція на моє відео така, що вам відгукнулося, приходьте, будемо розважатися, бавитися темою, яка насправді нудна, я вже казала, а ми спробуємо її зробити трошки веселішою.